Виховний захід, присвячений Голодомору 1932-33 років, відбувся у рамках методичного засідання викладачів історії Івано-Франківщини. Збирались освітяни на базі політехнічного коледжу. Спочатку було обговорення проблем історії на сучасному етапі, а потім всі гості перемістились у музей Гуцульщини і Покуття. Там для них підготували тематичний захід про Голодомор.
Ми вважаємо, що пам'ять людська не повинна забувати те, що відбувалося в нашій державі. Можна стерти сторінки в підручниках, можна знищити газетні матеріали, можна знищити інші рукописи, але пам'ять людську ніколи знищити не можна. І ми думаємо, що той захід, який ми сьогодні проводимо, він залишиться в пам'яті наших дітей. А ці діти будуть передавати своїм дітям. І все-таки ці сторінки історії ніколи не забудуться. Вони будуть існувати вічно.
Зроблено це нами, студентами нашими, для того, щоб такої трагедії, яка відбулася в ХХ столітті, не повторилося ніде, ні на землі, ні будь-де інше. І для того, щоб знати свою історію, щоб пам'ятати її, і щоб те, що було, не повторилося в майбутньому. Тому що, як кажуть, без минулого не можна планувати майбутнього. І тому ми можемо збудувати свою незалежну державу тільки тоді, коли будемо пам'ятати її минуле.
До дійства залучили близько 20 студентів коледжу. Всі вони підійшли до участі з великою відповідальністю, адже по-іншому подивились на трагедію, каже третьокурсниця Ірина Остап'юк.
Це дуже відповідальний захід. Ми всі до нього дуже готувалися. Тут беруть участь багато наших студентів. Довго готувалися, і я думаю, що всі студенти ставляться до цього відповідально. Дійсно, послухати, почитати, зрозуміти – це дуже жахлива трагедія для нашого народу.
Проходив захід на мінорній ноті. Цьому сприяла відповідна музика, декорації, одяг і внутрішній стан виступаючих. А у глядацькій залі панувала тиша. Мар'яна Мацьків, Вадим Дудін для телеканалу НТК.